Задумувались, що означає татуювання орел? Цей величний птах символізує силу, свободу та незалежність і має глибоке значення. Сила і велич. Орел є символом сили і величі, асоціюється з високими досягненнями та цілеспрямованістю. Свобода і незалежність. Орел символізує свободу, незалежність і прагнення до безмежних можливостей. Високі цілі. Тату орел нагадує нам, що потрібно прагнути до великих цілей і не зупинятися на досягнутому. Захист і сила. Орел також є символом захисту і сили, готовністю захищати і боротися. Мудрість і таємниця. Орел символізує глибоку мудрість, спостережливість і здатність розуміти таємниці світу. Лідерство і самовизначення. Орел є символом лідерства, здатності вести за собою інших і визначати свій шлях. Орел символізує нові початки і зміну старого, коли ми готові до нових можливостей. Бажаєте носити цей символ сили і свободи на своїй шкірі? Зробіть татуювання орел VEAN TATTOO і відчуйте його велич.